Так, пане Сергію, а зараз чуєте? Мікрофон включіть, мабуть, бо у вас мікрофончик виключений, ви в телефон говорите.
Я понял. Включив мікрофон.
Все, і чуєте мене?
Да.
Все супер.
Хорошо. Элементарно и просто.
Доброго ранку ще раз. Підкажіть, чи чуєте?
Доброго ранку, пані Юлія. Так.
Доброго ранку, чуєте. Ви представляєте суб'єкта?
Да, я помічник лісничого Бурдукало Сергій Володимирович.
Дякую. Отже, тоді давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Представник суб'єкта у нас є. Пані Аліна, скажіть, кого ви представляєте?
Також представник суб'єкта господарювання.
Угу, дякую. Дякую, пані Аліна. Зараз то давайте будемо розпочинати. Значить, 10 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 10 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Менським районним дочірнім агролісогосподарським спеціалізованим підприємством «Менарайагролісництво» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Менського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Менарайагролісництво». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2000 у нас проходили в офлайн режимі, проте карантинні обмеження на всій території України, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 2023 року 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, пан Сергій.
Помічник лісничого Менарайагролісництво Бурдукало Сергій Володимирович.
Дякую, пан Сергій. Пані Аліна.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліна. Отже, на 10 годину 18 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях з чотирьох учасників, двоє учасників – представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Менського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Менарайагролісництво» щодо діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Менського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Менарайагролісництво». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Взаємно, взаємно.
Дякуємо, бережіть себе, до побачення.
Побачення.
Громадське слухання.